Вікові ялини, буки, явори обступили його щільним кільцем, чи то щоб прикрити від вітру у верхів'ї, чи щоб напитися його джерельної води. До речі, пити її можуть і туристи, водойма на неї щедра. Геологи кажуть, має завальне походження. Так, із потічка і природної греблі на схилі сформувалося доволі глибоке озеро. Найбільша відмітка – 10 метрів.
Скупатися у дикому озерці у вас навряд чи вийде, <laughs> хіба що так по коліно або по пояс в снігу. Але навіть у теплу пору вода тут прогрівається щонайбільше до 15 градусів. І влітку воно, звичайно, не таке білосніжне, а має темно-коричневі забарвлення. Це природний процес заболочення. Он, бачите, навіть на плавунцях вже примостилися молоденькі ялини.